Сказав Господь спасіння своє, відкрив перед народами правду свою. Саме такі слова ми могли почути сьогодні під час богослужіння, в особливий момент, коли відбувається малий вхід, так званий, на літургії, вноситься Євангеліє у святий вівтар. І каже священик, великі свята, кожного разу міняється так званий вхідний стих. Священик говорить: премудрість, станьмо побожно, тобто це такий особливий момент, коли людина має бути зосереджена. І вхідний стих – це наче зібрано в одній фразі найголовніший сенс того чи іншого свята. Зазвичай це використовується якийсь стих із псалмів або вказується на те, що, що церква хоче донести до кожного з нас. І ось сьогодні ми чули, що сказав Господь спасіння своє і відкрив перед народами правду свою. В чому полягає ця правда? Під час богослужіння ми також чули уривок із послання апостола Павла до євреїв. Сьогодні стрітення Господнє, сьогодні читалось Євангеліє, де розповідається вже відома багатьом із нас історія про зустріч праведного Симеона, пророчиці Анни із Пресвятою Богородицею і младенцем Ісусом. Але ми мало звертаємо увагу і на послання, яке зачитане від апостола Павла до євреїв. І там багато таких незрозумілих є слів, і варто трішки про це сказати, щоб ми краще розуміли, що це за правду сказав Господь народам. Там розповідається про Мелхиседека, такого дуже дивного царя. Якщо хтось з нас читав Старий Завіт, то міг зустрічатися з цією історією там, де розповідається про Авраама. Авраам, він іменем Господнім досягав перемоги над ворогами, і якраз він переміг ті народи, забрав те, що було від нього забрано, те, що було викрадено його ворогами, і він іде після перемоги і зустрічається з якоюсь дуже дивною особою, з царем Мелхиседеком, про якого ще написано у сто дев'ятому псалмі. Можна прийти додому і просто собі почитати. Там розповідається, що ти, ієрей, повік за чином Мелхиседековим, якийсь дуже дивний чин. Авраам, який вважається тим, від кого походить весь ізраїльський народ, Він чомусь цьому Мелхиседеку поклонився і віддав йому десятину. І тому апостол Павло і починає такі сьогодні слова, що безсумнівно молодший благословляється старшим. Тому він, шокуючи, говорить слова до, до тогочасних людей, тих євреїв, які мали стати християнами. Він каже, що Авраам поклонився тому Мелхиседеку. Авраам, від якого ви всі походите, і походить ваше священство, левити, які тоді були, священники, та, та велика релігія, яка була дуже важлива для ізраїльського народу. І він каже, він поклонився тому Мелхиседеку. Значить, Мелхиседек був старшим. І Мелхиседек вийшов із хлібом і вином. Напевно, і ми зараз вже, сучасні люди, можемо зрозуміти, на що тут натяк є. Хліб і вино – це таїнство причастя, таїнство Євхаристії, та літургія, яка зараз є, те священство, яке зараз є. І це була вже в Старому Завіті вказівка на те, що має бути якесь інше священство. Має бути священство, яке не зведено до народу певного, до закритості від інших людей. А те священство, яке стає важливим для всього світу, для кожної людини, незалежно від того, якою мовою вона говорить, в якій державі живе, до якого народу належить. Те священство є Христове. Христос, той таємничий Мелхиседек, Христос є той, хто продовжує те особливе священство. І в чому полягає правда? Правда полягає у цій життєвій, з однієї сторони, історії, яка дуже багато що нам може сказати. Коли ми подивимося на традиційні ікони стрітення, то зазвичай там буде кілька людей. От ми трішки скажемо про кожного з них. Буде старець Симеон, про якого сказано, що він вже був похилого віку і померти не міг. Знаєте, буває іноді так в житті в людей, що людина вже похилого віку каже, я б вже хотіла померти, а Бог не забирає. Мучиться людина вже від самого життя. Не міг він померти, бо йому було сказано, що він має побачити того, хто буде спасінням усього людського роду. Тобто нещасний старий чоловік. Також пророчиця Анна, нещасна стара жінка, яка овдовіла після семи років шлюбу. Це зовсім мало, дітей не мала. І вона що робила? До чого було зведене її життя? Вона прислуговувала в храмі, така була тоді традиція. Так само стоїть Йосиф, обручник.
Також же похилого віку чоловік, якому померла дружина, лишилися діти, судячи з усього. Треба було самих, самому їх піднімати без жінки. Це і в теперішньому суспільстві дуже важко, коли чоловік лишається сам із дітьми. Ну і Пресвята Богородиця, молода жінка, приблизно чотирнадцяти років, зовсім юна дитина, сама з дитиною на руках. Ось хто оточує Ісуса Христа. Бідні, нещасні люди. Люди, в яких складне життя, люди, які вже зазнали багато горя. Нікого не нагадує це вам. Часто нагадує багатьох із нас. Різні типи є. Хтось овдовів, хтось вже в старому віці розуміє, що життя пройшло, а сенсу не віднайшов. Хтось ще зовсім юний, і відразу на нього звалилося багато горя і багато важких подій. Тому цей образ і ця з однієї сторони історична подія, а з іншої сторони певна ікона роду людського, нас усіх людей. Нещасних, слабких, тих, які і в молодому віці часто страждають, і в старому спокою не отримують. І тут настає щось дуже дивовижне. Відбувається зустріч. Зустріч із самим Богом. І тут знову ці слова дуже важливі, що Господь показав правду свою, явив свою правду. В чому вона полягає? Подивіться на мене, я ваш Бог. І ці дивовижні слова, які можна в богослужінні стрітення почути, вкладається в уста Симеона така фраза: «Я тримаю на руках того, хто на руках тримає всю вселенну». Уявити собі, тримаєш на руках маленьке дитя, яке є тим, хто тримає всю вселенну, весь світ, той таємничний, дивний світ. Тоді мало що люди знали про цей світ. І зараз, насправді, ми дуже мало що знаємо. Скільки би наука не розвивалася, чим більше коло знань, тим більше коло незнання. Але цей Бог приходить до нас, приходить до людини стражденної, загубленої, тої, яка не зовсім розуміє, на що опертися. Приходить у вигляді малої дитини. Ось яка його правда. Його правда в його слабкості, видимій начебто, але в його надзвичайній силі, яка проявляється в тій любові, яку він подарував усьому людству.
Тому, коли Симеон бере його на руки, він каже, продовжує ту велику правду. Це те, що хотів показати апостол Павло от в тому посланні до євреїв. Ви думаєте, що головне для вас – це старозавітня віра, це священство ваше, це ваші традиції, ваші обряди. Але головне насправді – це ваші стосунки, які ви можете вибудувати із людьми. Ось це головне. Це те, що відкриває, скажімо так, такий збірний образ Симеона, в ньому весь ізраїльський народ, те, до чого спонукав апостол Павло дійти, зрозуміти, що суть не тільки в вашому народі, а суть в тому, що Ісус Христос прийшов до всіх людей. І тому Він каже, нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння для Твоїх людей, світло на откровення народа. Народам або язичникам іноді вживається. Тобто всім людям. Всім людям це відкрилося. І ось з тих пір треба було зрозуміти, що головний принцип буття людини – це навчитися сприймати того, хто з тобою є, кого тобі Бог дав на життєвій дорозі. Чоловіка, дружину, брата, сестру, маму, тата, дітей своїх сприймати як дар від Бога. Для чого? Для того, щоб ти навчився з ними правильно зустрітися, правильно спілкуватися, правильно жити. В тому головна суть релігійного життя людини. Не виконанні приписів і традицій, не в зведенні священства до ритуалу, а в тому, щоб результатом того було життя як спілкування, життя як любов, життя як зустріч, життя як дар. І тому нове священство і закликає нас приходити до храму, брати участь у літургії, тому і каже це слово причащатися, бути причасним до життя інших людей. Ось в тому правда Божа. Правда Божа в тому, що Бог є не сам по собі, а є Отець, Син і Святий Дух. Завжди когось іншого любить. І ми маємо вчитися цієї любові. Правда полягає в тому, що незалежно від того, до якого народу належиш, якою мовою говориш, де б ти не жив, ти дитина Божа і цінна для нього. І ось цього ми маємо вчитися. Спочатку менше воювати в своїй сім'ї, і потім Бог має надію на те, що колись прийде час, коли народи прозріють і перестануть воювати і один із одним. Але поки живемо, менше воюємо якраз тими, кого Бог дав нам в нашій оселі, в нашій родині, на нашій роботі, Ось цього з маленького починається. Тому й Христос каже, будеш малому вірний, над великим тебе поставлю. Маленька група людей – Симеон, Анна, Марія, Йосип – уособлюють собою всіх нас. Тільки Ісус Христос може дати істинний сенс цим різним людям. І з одної сторони з'єднати їх з Христом, а з іншої сторони поєднати їх між собою. Тому що всі вони долучилися до того великого царства, завдяки якому і ми з вами сьогодні стоїмо у храмі і молимося Богу. Бо вони тоді прожили, здавалося б, своє маленьке, непомітне нікому життя, яке стало великим внеском у ту велику історію Церкви Христової. Амінь.